Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з нуля запускаємо товарний бізнес. А конкретно сьогодні поговоримо про те, яку платіжну систему обрати для вашого товарного бізнесу або онлайн-проекту. Про що сьогодні поговоримо? Переходимо на мій екран, чи взагалі потрібна вам платіжна система для вашого онлайн-проекту, розберемо це, на що дивитись при виборі. Також практично підключимо платіжну систему до вашого бізнесу. Покажу, як це можна просто зробити. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, щоб заробляти більше в інтернеті. А ми починаємо. Навіщо взагалі потрібна платіжна система для вашого магазину, онлайн-проекту? По-перше, з тим, що зараз відбувається, наприклад, податкова тисне, потрібно легально приймати платежі. Не тільки приймати платежі там через платіжну систему, а ще використовувати П Р О. Це must-have сучасного бізнесу. Так? Раніше приймали гроші на карти, але, звичайно, якщо ви хочете, щоб не було проблем із законом і взагалі у вас не було проблем з податковою, тому, звичайно, краще використовувати і платіжну систему, і якщо особливо продаєте товари, то обов'язково має бути П Р О. П Р О – це програмний розрахунковий реєстратор операцій. Зараз це просто обов'язково для тих, хто займається товаркою і продає товари онлайн. Далі, навіщо ще потрібна платіжна система для магазину? Простота та зручність для клієнтів. Звичайно, клієнтам простіше і зручніше оплачувати товари на сайті, так? Тому що, по-перше, вони не переплачують там, наприклад, за накладений платіж, так, якщо вони, наприклад, будуть забирати по новій пошті. І, звичайно, простіше відразу там оплатити картку, чим йти там на нову пошту або там на Укрпошту і платити. Далі, довіра до вас, тому що якщо ви працюєте з платіжною системою, це явно ви вже ФОП і до вас є яка-не-яка, але довіра. Далі, ще такий пункт додаю, тому що по своїй практиці оплата онлайн збільшує викуп посилок. Якщо ми будемо порівнювати оплату онлайн або там накладений платіж, звичайно, накладений платіж програє в цьому, тому що люди можуть не прийти на пошту, вони можуть імпульсивно замовити товар, але потім його не забрати. Тому це, звичайно, оплата онлайн набагато краще, ніж накладений платіж. Але, звичайно, якщо клієнти хочуть накладений платіж, ну, працюємо по накладеному платежу. Ну і масштабування бізнесу. Звичайно, якщо коли у вас є платіжна система на сайті, можна приймати платежі практично з будь-якої країни. Так, далі. Що важливо при виборі, коли ви вибираєте платіжну систему, на що дивимось? Давайте ж розберемо. Відсоток за транзакцію. Дивіться, всі платіжні системи беруть відсоток за транзакцію. Так, немає жодної платіжної системи, яка не бере відсоток за транзакцію, тому що по факту це їхні гроші. Чим більше ви будете робити оборот в платіжній системі, тим, можливо, буде менша у вас комісія. Так, ну це просто по власному досвіді. Якщо ви робите велику виручку, так, то можна там уже домовлятися. Але, звичайно, відсоток за транзакцію, відсоток від ваших грошей може бути різний, і в кожної платіжної системи він свій. Також важливо, коли ви отримуєте свої гроші. Деякі платіжні системи там відправляють на наступний день, деякі там три дні, тобто в кожного свої умови, так? Деякі відразу відправляють, так, відразу там заходить на розрахунковий рахунок, так, по-різному, в кожному по-різному. Далі, простота інтеграції. Важливо, щоб в цій платіжній системі можна було підключити ваш там сі ем ес-ку вашу, або там ваш лендінг, ваш сайт, ваш інтернет-магазин. Важливо, щоб було хоча б ей пі ай, інтеграція, так, тобто якась документація, щоб ви могли підключити свій там інтернет-магазин, якщо в них немає готового рішення до вашої там платформи або до вашого конструктору. Також різноманітність виборів оплати, звичайно, має бути така платіжна система, де, де є і оплата картою, там де є оплата там Apple Pay, Google Pay, і вона має бути, звичайно, ще адаптивна. Ну і підтримка платформ – це підтримка різних сі ем ес, там WordPress, Shopify, там інші інтернет-магазини або конструктори інтернет-магазинів, які є популярними. Тому важливо, щоб платіжна система також мала з ними якісь інтеграції, щоб ви потім не платили за ці інтеграції ще програмістам. Ну і тепер ми плавно перейдемо до платіжної системи. Як же вибрати платіжну систему, яка буде відповідати всім цим критеріям, які я сьогодні назвав? І ми сьогодні розберемо платіжний сервіс Hutko. Це український сервіс, партнер банку ПУМБ, це відразу довіра, прийом з двохсот країн у ста п'ятдесяти валютах, тобто можна платити з двохсот різних країн і є конвертація, так, там ви платите в доларах, але звичайно вони конвертують і приходять вам на розрахунковий рахунок у гривнях. Далі, півтора відсотка без прихованих платежів. Ну, я вам скажу по власному досвіду, це найнижчий відсоток з усіх платіжок, які я знаю, які є популярними, так, які є там в топі, тому що в інших два-два з половиною відсотка, так, і вище. Далі, конверсія платежів до дев'яноста восьми успішних оплат. А як це відбувається, ми також далі розберемо. Давайте ж більш детально розберемо різні нюанси при роботі з платіжною системою Hutko. І якщо ми візьмемо фінансові аспекти, прозорість комісій півтора відсотка, як вже казав, без прихованих платежів, конкурентів два з половиною — чотири. Так. Щоденні виплати на рахунок. Тобто вам зайшли якісь гроші, так, за день, і на наступний день ви вже отримуєте гроші на розрахунковий рахунок, так, свій ФОП. Це досить-досить зручно, так, не потрібно ждати довго. Далі, підтримка ста п'ятдесяти валют, автоконвертація зручна для міжнародних клієнтів. Тобто Hutko також направлено на те, щоб працювати з міжнародним ринком, не тільки в Україні, так, тому що в них є цікаві інтеграції, про які далі поговоримо. Це інтеграції і є готові плагіни на WordPress та Shopify та інших сі ем ес без програмістів. Тобто є готові їхні розробки, які ви просто додаєте, наприклад, в WordPress, додали свій плагін, загрузили, і можна вже приймати платежі саме з WordPress. Так само Shopify. Shopify одна із найпопулярніших платформ в Європі, так, для оплат в Америці, в Європі, і є офіційний додаток Shopify App Store, так, єдина українська платіжка. Ну, звичайно, є сторінка оплати, яка підлаштовується під будь-який пристрій, є Apple Pay, є Google Pay, ну і також є ей пі ай документація, якщо у вас, наприклад, свій якийсь лендінг ви створили самостійно, або вам програміст зробив, або у вас якийсь кастомний свій інтернет-магазин, так, зроблений не на сі ем ес якийсь. Так, що тут ще є? Є автоматизація, є рекурентні платежі. Якщо ми перейдемо на їх кабінет, я вже зареєструвався, ви бачите ось цей кабінет. Є кабінет, ви бачите, є тут головна, є оплати активні, є транзакції, платежі. Ви бачите, які там були платежі сьогодні, які там були платежі вчора, позавчора. Так, ви бачите, в мене є тут і тестові платежі. Далі, якщо ми перейдемо, тут є платіжні рішення, є платіжна сторінка, можна налаштовувати свій мерчант, там, зробити там свій логотип, бачите, там якийсь інтернет-магазин, Якщо у вас є інтернет-магазин одягу, наприклад, він зроблений на WordPress, то можна додати там, да, свій логотип з цього магазину. Далі, якщо ми розберемо рекурентні платежі, так, про які ми почали розмовляти, то можна зробити, наприклад, якщо ви там якісь продаєте курси або у вас там корм для собак по підписці, можна зробити так, що, наприклад, рекурент, ви бачите платежі, платіжне посилання і там курс по фітнесу, і кожний місяць шістсот п'ятдесят гривень, наприклад, буде зніматись. Так, це для тесту зробив. Якщо ми там подивимось на цей лінк, давайте його скопіюємо і вставимо. Ось він, курс по фітнесу, так, є карта, ви бачите кількість платежів, частота, період один місяць. Платимо і далі автоматично буде зніматись з клієнта платіж. Наприклад, якщо ви там репетитор, кожен місяць ви будете отримувати автоматично гроші, так, якщо, звичайно, у клієнта є ці гроші на карті. Так, далі, що тут є з автоматизації? Цікаво, є календар платежів, є покинуті кошики, тобто нагадування, якщо клієнт там перейшов на посиланню, там оформив свої дані, але не оплатив, так, то йому буде приходити нагадування, так, що потрібно платити. Також є імейл інформація як для вас, власника магазину, так і для клієнта. Ну і автоматичне ПРО – це одна із найважливіших, тому що по факту онлайн-каси, ви бачите, можна тут додати провайдера, чекбокс, наприклад, так, при кожній оплаті вам не потрібно окремо там створювати, так, платіж ПРО, що ви там прийняли платіж, не потрібно там автоматично відкривати та закривати каси. Це все робить hutko за вас. Це дуже зручно, тому що, ну, по факту, якщо ви продаєте товари, приймаєте гроші на ФОП, ви маєте виписувати чек ПРО, тобто без цього ніяк. Далі, гнучкість, холд коштів до двадцяти п'яти днів. Що це означає? Коли ви там продаєте якийсь товар, можна зробити заморозку цих грошей, так, зняти цю заморозку, коли, наприклад, клієнт отримав цей товар. Так. Далі, часткове повернення, якщо, наприклад, клієнт замовив три товари, але забрав, наприклад, два і хоче одне повернути, то ви можете просто частково повернути ту суму, а клієнт вам вже отримує там без накладного платежу, просто вам товар поверне. Так. Дуже зручно, щоб не переплачувати там різні комісії, так, тому що навіть коли ви будете знімати з ФОП гроші, це також комісія. Далі, повернення без комісії, ну і комісії цього немає. Далі, багатоканальність, якщо там якась виставка, можна зробити ку ар-коди для оплат, для офлайн бізнесу, наприклад, якщо у вас там якийсь банер, або якийсь магазин, або там кафе, або там ще щось. Далі, платіжні посилання для соцмереж та месенджерів, лендінги, онлайн-інвойс. Якщо ми розберемо, наприклад, платіжні рішення, можна зробити лендінг. Дивіться, я вже таки зробив так, для сорочки. Бачите, давайте трохи змінимо його. Поставимо шістсот п'ятдесят гривень. Так, додав також я поля, щоб відразу були. Додав поля. І давайте подивимось. шістсот п'ятдесят гривень, ви бачите там телефон, ім'я доставки. Відразу можна, наприклад, скинути цей товар і відразу там клієнт може платити. Це один з варіантів з лендінгів, або отримати гроші за якийсь курс. Ще один варіант – це платіжне посилання. Це, наприклад, коли ви робите те ж саме, але отримуєте не лендінг, а лінк. Я таке вже посилання зробив, додав також ім'я, телефон і адрес доставки.
Мені це посилання треба скопіювати, скопіювати посилання на оплату. Якщо ми перейдемо, звичайно, на нього, бачите, ось воно таке. Далі я перейду в свій лендінг, наприклад, і далі я можу просто в лендінгу, бачите, вставлю такий лінк, бачите, збережу. Тобто ви можете використовувати різні конструктори, різні рішення. І ось в мене, наприклад, буде ось такий лінк. І перейду на цей лендінг. Якщо я куплю, бачите, в мене відразу є вся інформація, так, і там ім'я, телефон, адрес. І це я також можу далі дивитись в транзакціях, що там клієнт оплатив, і в мене ці поля є. Бачите, дані мерчанта, ім'я, телефон, адрес доставки. Тут я так написав Київ, відділення сто одинадцять, нова пошта. Звичайно, можна по-іншому зробити, щоб на лендінгу відразу був ім'я, телефон та адрес доставки. І коли вони відправляють там вашу адмінку або вашу сі ар ем-ку ці дані, можна потім відправляти вже на платіжне рішення і це інтегрувати по ей пі ай. Так, є декілька варіантів, як буде зручніше. Добре, але також таке можна посилання скинути, наприклад, в месенджер комусь або там в Інстаграм, в Директ. Тобто, якщо ви там продали якийсь там курс, консультацію, товар, то ви можете, звичайно, працювати через платіжну систему легально. Чек ПРО відразу створиться, відправиться на емейл і все по закону, все правильно, все чисто. Далі. Також, коли вже готові запускати рекламу, тестуйте покупку з різних пристроїв на ваш лінк, на вашу платіжну систему, щоб це було і з мобілки, і з десктопа правильно все показувалось, правильно все працювало. Рахуйте повну комісію з усіма прихованими витратами, перевіряйте швидкість техпідтримки, якщо ви будете вибирати якусь платіжну систему. Ну і, звичайно, не ведіться лише на цифру відсотка в комісії. Перевіряйте все. Ну і правильна платіжна система – це більший прибуток. Якщо підсумувати, що дає платіжний сервіс Хутко, найкращий тариф, півтора відсотка, висока конверсія, міжнародність, ну і інтеграції WordPress, Shopify. І багатоканальність, це і платіжні посилання, і створення навіть свого лендінгу. Тобто є варіанти, як приймати платежі від клієнтів, і Хутко в цьому реально допомагає. Тобто створено з розумінням для користувача конкретно і в Україні, і не тільки в Україні. В описі цього відео буде лінк на сервіс, платіжний сервіс Хутко, тому реєструйтесь, отримуйте найкращі умови і працюйте по закону в Україні та й не тільки в Україні. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка практикум». Напишіть в коментарях, якою платіжною системою ви користуєтесь, чи корисний огляд, та ставте лайк цьому відео. Побачимось в наступних випусках.